Вони непомітні під час своєї бойової роботи та зливаються з натовпом у далеких від фронту містах. Снайпери бригади ен ге у «Рубіж» повернулись на ротацію у тил. Про їхній спосіб життя та адаптацію і чи сумують за виходами на бойові, їх розпитала Софія Чолас.
Я не знаю, як це пояснити, що от коли ти тут хочеш туди, а коли ти там, ну, не хочеш.
Ці снайпери нещодавно повернулись з Лимано-Куп'янського напрямку. Зараз триває їхня ротація у тилу. Та навіть під час запису інтерв'ю приглядають, де можна було б облаштувати позиції.
Я називаю професійна деформація, да. Коли я приїжджаю на якісь екскурсії, да, я не дивлюсь на <laughs> дома чи там якісь. <laughs> Я просто дивлюсь, де можна побачити який сектор, <laughs> де можна працювати, звідки, куди. Ну да, це є. <laughs> Це ми сміємося, але це, це, це смішно, але це так.
Кардинальна різниця в плані, що на бойових виходах є ризик для життя, як мінімум.
Такий вигляд має кінцевий результат їхньої роботи на бойових виходах.
На тому напрямку дуже висока активність дронів, як еф пі ві, так і мавіків. І там у ворога з'являється нова тактика. Можна сказати, вони літають еф пі ві не по одному, а по декілька зразу. А також там з'являються такі цікаві методи в них еф пі ві, який може робити скид.
По поверненню з таких умов стає легше та стикаються зі складнощами в адаптації до тилового життя.
Перший тиждень, майже тиждень, то ти відчуваєш така, ох, так легко стало, так вже все. Якби трошки вийшов, радієш. Потім трошки воно важкувато, просто здається, здається, ти перестаєш нормально спати, ти не розумієш, де ти іноді вночі, а да і так, ну, трошки тобі що чогось не хватає, не хватає того драйву, не хватає адреналіну, ну, а потім воно, ну, нормалізується, людина така, що звикає до всього.
Саме в плані цивільного життя, коли от позаслужбовий час, от тоді бувають різного роду звуки, подразники, які от повертають туди.
Допомагає, як ви сказали, правда, допомагає, якщо ти там виїхав на стрільбу, трошки, знаєте, повернувся в той, знаєте, поспілкувався з побратимами, там щось згадали. Отакі, знаєте, якби напливами зміни. Ну, ну, спілкування з родиною допомагає завжди. Ліки від всього, да, там з дітьми поговорив, переключився, ти вже, можна сказати, цивільний.
Тренування та свою службу у пункті постійної дислокації не припиняють. Та вона більше нагадує цивільну роботу з чітким графіком та розпорядком, каже Грінч.
От ми прийшли на роботу, як на роботу ходимо.
Нам сказали, що ми маємо за- за день зробити, там провести заняття або там фізо, як сьогодні ми бігали вже, качалися. Е, Провели заняття, е, в кінці дня поприбирали. Якщо не наряд, то все, до побачення.
За кілька місяців бійці знову повернуться на фронт, очікують, що ситуація та позиції зміняться.
Я е, правильно оцінюю ситуацію, я розумію, що тих позицій вже не буде. Це от зараз така йде війна, що от вони по чуть-чуть нас видавлюють, і це, в принципі, очікувано.
Додають, що тримають зв'язок зі снайперами, що нині на фронті, цікавляться їхніми справами та побутом і обмінюються досвідом, щоб бути готовими до повернення. Софія Чолос, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».